В руках жгут проводки Jaguar I-Pace, який відповідає за коробку передач. У деяких власників є проблема, вони не можуть повернути коробку з драйв на паркінг або переключити з паркінга на драйв, мигає індикація. Знайте, проблема в жгуті проводів. Завод виконав технічний бюлетень і каже, вони допустили помилку. Занадто короткий провід, під час різких стартів він за рахунок динаміки розтягується, рвуться всередині проводки і періодично маєте помилку. Доходить до того, що ця помилка вже нікуди не зникає і ви вже нікуди не їдете. Що хочу показати? Ось так був виконаний ремонт на іншому сторонньому сервісі. Зроблено так собі, скажу чесно, не буду говорити про інші сервіси якісь погані речі, але не професійно. Людина знову повернулася з тією ж самою проблемою через декілька місяців. Ми зараз виконуємо капітальний ремонт проводки. Це ми викинемо в смітник, встановимо новий шматок оригінального проводу.